Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я ліпила варенички із вишнями. Вареники парові, тісто м'якеньке, пухкеньке. Покажу, як я їх готувала. Варенички з вишнями. Вишні я використовувала морожені. Свіжих у мене вже нема, морожені вишні брала без кісточки. Вишень я клала небагато вареничок, десь штук п'ять. Тому що якщо ви багато вишень положите, варенички будуть кисліші, відповідно більше цукру треба класти. Ну, в общем, не хотіла багато цукру класти і не хотіла, щоб були кислі вареники, тому такі варенички в мене вийшли, але тісто взагалі бомбезне. Використовувала я морожені вишні. У мене тут кілограм вишень, я показую вам на камеру, але я брала біля двох, біля двох кілограм. Получилось десь півтора-два кілограма вишень у мене. Морожених прийшлося дорозморажувати, тому що цієї кількості на півлітри кефіра не, не вистачає. Вишні в мене без кісточки. Розморожувати їх обов'язково. Якщо ви їх не розморозите, положите морожену вишню, вареники будуть гливкі, темні і недоварені, тому що їх з мороженими вишнями треба довше варити, а тісто, якщо парове довго варить, вони будуть, буде тісто темне, виходить, тоді негарні вареники. В общем, я вам показую, дивіться, яка дуже морожена вишня. Вишні я розморожую не повністю, тобто їх розморозити треба наполовину, щоб зберігся хоч якась частина сочку, і з цим сочком, відповідно, вареничок залишився, щоб варенички були смачні і соковиті. Відкидаю я їх на сито, залишаю на ситі, щоб сік лишній він трішки збіжить. Звичайно, нікуди не дінеться, бо тут льод є. Вишні трішки перемерзли в мене. Ну нічого, вони трошки зараз розморозяться і покращає від них вигляд. В цей час я підготувала каструлю, каструля десятилітрова, набираю води одна третя, тобто оце хватить нам на два рази вареники сюди положити. Потім вам треба буде воду змінити, бо вода темніша і вареники будуть темні. З отаким бортом каструлю беру, обв'язую марлею. Як обв'язувати каструлю марлею, можна переглянути на моєму іншому каналі, який називається «Смачно їж». От, підбираю по діаметру каструлі миску і ставлю на закипання на великий вогонь. Далі готую мисочку, де буду мішати тісто і борошно. Борошно в мене заранше підготовлене, борошно пшеничне першого гатунку. Я його просіяла ловкенько, воно в мене пишне, чисте. От, підготовлено заранше. Рекомендую вам так робити і кожен раз не просіювати, це дуже зручно користуватися на кухні, якщо ви часто займаєтеся тістом. От, далі беру кефірчик, стаканчик два з половиною відсотки кефіра і стакан нежирного. В принципі, ви можете взяти просто нежирного. Чим менша жирність кефіра, тим краще получаться у вас вареники. Дві пучки солі сюди додаю.
Обов'язково підсолюйте, щоб тісто було смачне. Кладу сюди яйце. Якщо ви місите на один стакан кефіру, яйця взагалі не кладіть, бо може получитися таке, що у вас будуть вареники як резинові. Білки вони ж упругість дають, і, звичайно, вони будуть, ну, тобто вони пишність потеряють в такому випадку, якщо це. Тому на півлітри яйце одне, це, в принципі, небагато, я думаю, нормально. Особо на результат це не повлияє. Навіть без яйця можна готувати сміливо, і вареники будуть не хужі. Кладу сюди три лопатки борошна. Борошно, пам'ятаємо, просіяне. В цю лопатку в мене влазить приблизно біля трьохсот грам борошна, якщо повна з горою лопатка. Спочатку я вимішую в такому стані ну, вінчиком, потім вінчик витягую і далі вимішую руками. Ви повинні тісто відчувати, тісто повинно бути м'якеньке, однорідне, вам потрібно повністю його вимісити ловко, для того, щоб всі ці частинки вмішалися і не було у вас твердих частинок, не попадалося в тісто. Вимішуйте ловко руками, ви прям почувствуєте, воно повинно бути м'якеньке, клейковина повинна подіяти, все повинно до однорідності змішатися. От, не жалійте часу, це дуже важливо. На стіл я ще одну лопатку підсипаю борошна і висипаю сюди тісто наше. Будемо далі вимішувати його на столі. У борошно я додаю одну чайну ложечку з маленькою горкою соди. Соду я не гашу ніколи, не рекомендую вам цього робити. Все-таки пишність втрачається, якщо ви погашите його зразу кефіром. Сода хоч і діє при високій температурі, вже, як би мовити, коли при обробці, але все-таки хай вона діє трішки пізніше, тому що як не крути, а кисле середовище все одно. Вона переграє і тоді, ну, тобто і тоді на каструлі вже як вареники варитимуться, вже тієї пишності не дасть. От. Ніколи не кладу і, в принципі, різницю я побачила, пробувала і раніше і гасить. Тепер вам оце все борошно з содою треба вмішати в тісто. Тому якщо ви е, робите тісто не на пів літри кефіра, як я мішу, а на один стакан і яйця не додаєте, звичайно, у вас піде менше борошна. Тому кладіть зразу менше борошна, щоб вже ж вам всю соду вмісити у тісто, щоб не вийшло такого, що ви вже бачите, що борошна хватить, а борошно то із, із содою, і виходить, у вас буде, ну, не хватать соди у тістові, виходить, недостаток соди виходить. Тому як можна менше кладіть, ну, потихеньку підсипайте, не спішіть, от, щоб вам всю соду ж умішати. Потім, якщо треба буде, краще потім додасте муку. Я не вперше варю вареники, тому я вже знаю, скільки в мене муки іде, якщо півлітри кефіра яйця. Якщо я ж кажу на стакан кефіра, то краще не спішіть.
О, дивіться, яке м'якеньке тісто виходить. Я маю під рукою ситце додатково, тому що те, та мука, яка залишається на столі після вмішування, я ще раз просіюю, щоб не попалися якісь тверді частинки у тісто, які, може, там отпало щось у тісто, знаєте, погано вимісилося, щоб воно не попадало потім у вареники. Ще раз просіюю отак. Ситце повинно бути завжди під рукою. І вимішую. Звичайно, це борошно, яке я зараз просіюю, воно із содою. Тобто його треба повністю вмішати. Бо якщо буде мало соди у тістові, то теж у вас вареники погано підійдуть. Або якщо підійдуть, і може зразу і тіст, ну, вареник впасти на цей, на приварки. Ловко вмішуємо, тісто не перемішуємо. Тобто оце, якщо ви по цьому рецепту робитимете, то це у вас мука так і піде, десь чотири лопатки пішло в мене. Не забуваємо, що ми ще муку додатково будемо підмішувати, коли будемо кожну частинку, тобто ділити на частини тісто і вимішувати кожну частинку і ліпити вареники. Все одно ще треба буде варе-, ну, додатково муки. Тому враховуйте, краще м'якше замісити, чим потім, чим перемісити. В общем, така ситуація. Ось бачите, в мене руки видно в тістові. Тобто, коли тісто липне до рук, воно нормальне. Якщо до рук тісто вже не буде липнути, то це значить, що ви перемісили вже. Воно повинно ще чуть-чуть, коли ви вмішаєте оце борошно з содою, ви побачите, прям дивіться, яке воно м'якеньке. Довгенько-довгенько мішайте, не жалкуйте часу, тісто любить, щоб його довгенько помішали руками. Понімаєте? До тіста краще приступати з гарним настроєм, щоб у вас був час. Якщо у вас поганий настрій, немає часу, краще не розтівайте це все діло, бо вареники не получаться. Ми ж свій настрій передаємо у тісто, дивіться, яке гладеньке тісто. Бо з гарним настроєм будете і з бажанням це все робити, у вас взагалі шикарнючі вареники получаться. Тому що з поганим настроєм, як ви не будете старатися, нічого не вийде. Дивіться, бачите, воно до столу липне. Оце нормальне тісто. До такого стану вимішуйте, щоб воно ще липло до столу, але щоб, ну, тобто було місце, як то, як би мовити, для того, щоб додати борошно, коли ж ви будете зліпляти вареники. Дивіться, бачите бульбашки на тістові? Сода почала діяти. Все тісто вже більше не треба додавати борошна на цьому етапі, достатньо. Хіба що чуть-чуть підсіяти, ну так, щоб чисто не липло до того. Руки вимиваємо і будемо зараз ділити тісто. Підготуйте собі борошна на запас, щоб у вас було для того, щоб у вас же ж треба буде ще розкачувати, ліпити. От, і чистими ручками в муку зібрали і розкачуємо.
У мене така лопатка, я нею розрізаю тісто, спеціально така, е, інструмент такий для того, щоб тісто ділити. Дуже зручно. Якщо у вас немає, то обов'язково придбайте таке діло. Не нужно досточки, клейонку воно не ріже, дуже зручно працювати. Розкачуємо, значить, поділили ми тісто на дві половини і кожну половинку ділимо ще на дві частини. Оце з кожної частини в мене вийде по вісім вареничків, середніх таких, не малих і не великих. Зараз я покажу вам, як я його розділяю для тих людей, які вперше його варять вареники, вперше ділять тісто, для того, щоб у вас однакові вареники були. Спочатку перерізаю пополам, потім кожну частину ще пополам і кожну частину ще пополам. І так у вас вийде вісім рівних частин. Щоб вам же ж не переважувати їх на вісах, та щоб не вийшло, що один маленький вареник, а другий е, здоровий. Бо вам же ж треба їх якось варити потім буде. Якщо ви на різні частини їх поріжете, як же ви їх варитимете? Якщо от маленький вареник вариться чотири-п'ять хвилин, а великі вареники від, ну, шість хвилин, як мінімум, вариться. Тому старайтеся на рівні частинки розділяти. Таким способом, як розділити, як я показала, у вас будуть рівні варенички. Далі або руками отакі ліпьошечки робимо, або використовуємо качалочку, як вам зручно. Навіть при розкачуванні видно, яке м'якеньке тісто. Це тісто можна використовувати для різних абсолютно начинок. І для сиру, і з картоплею варенички робити, і з капустою. Та, в принципі, з будь-якими ягодами або з будь-якими кісточковими. Цукор у мене завжди додатково підготовлений, у мене така здорова миска, я туди насипаю і використовую для всього. Для компотів, для вареників, для випічки, для будь-якої. Так що цукор у мене готовий стоїть. Я кладу обов'язково цукор. Не підраховувала, стільки в мене йде на рецепт цукру. Не знаю, готовте кілограм, а там воно покаже, лишнє останеться, хай остається. Я на кожен вареник ложу столову ложку цукру. Вишні розморожуються неоднорідно. Деякі наполовину розмерзлись, деякі ще зовсім не розмерзлись. Тобто ті, що наполовину розмерзлись, можна вже застосовувати, використовувати, а остальні розмерзнуться, поки ми ліпитимемо вареники, або можна їх холодною водою прополоскати, і вони прямо на ходу у вас порозмерзаються, тільки ж на друшляк знову відкинете, щоб лишня водичка оця із заморозкою збігла. Понятно, що ми якось втратимо сочок. Готуємо миски для вареників, куди ми будемо викладати, і, і масло. Масло на вилочку наколюємо, воно повинно бути морожене з, з холодильничка, і холодненьке масло, так воно поступово буде розмерзатися, і ми будемо мисочку змащувати і варенички свої. Один на один вареники складати не можна, бо вони ж посідають. Я ось додатково, щоб пришвидшити процес розморозки, в холодною водою залила, на е, друшлячку в миску поставила, там лишнє позбігає. От, і в такому стані можна сміливо використовувати вже вишні для вареника. Вони готові.
Щоразу, як беремо вареничку, опускаємо ручки у муку, бо у нас тісто м'якеньке і тісто ще лежить на столі, сода все одно діє, і варенички, тобто тісто само по собі м'якчає поступово. Ложимо сюди вишеньки, у мене виходить шість там вишеньок, чи п'ять, чи шість, тобто як у вас виходить. Дивіться, перший раз пробуйте, так як я робіть, а там вже ви побачите. От ложу столову ложку цукру сюди, зверху на вишеньки. Поки я ліпитиму, цукор просипеться між вишнями і рівномірно розподілиться по всім, по всьому вареничку. Зліпляю, наліпляю, оце на столі у мене вісім вареників, я наліпляю вісім вареників і буду класти їх варити. Більше вареників не наліпляйте, бо якщо ви наліпите більше вареників, вони поки лежатимуть у вас на столі, поки ви ждатимете, що зваряться ті, що ви вже на каструлю положили, ці вареники у вас порозпливаються, зробляться темні, некрасиві. Ну, це отаке. Заранше не наліпляйте. Краще прикрутіть каструлю, якщо нужно, або зніміть її з вогню. Цей. От. Вареники треба варити на середньому вогні, бо на великому ви їх можете переварити за шість минут, а на маленькому не доварити. Тому варіть вареники на, мале... на середньому вогню. От. І якщо ви, тобто на момент наліпки вареників, каструля вже повинна у вас закипіти. Будьте обережні з верхньою каструлю, щоб вам парою не опектися. Може, навіть на півлітри не замішуйте, відразу вареників багато виходить, а на стаканчик кефіра замісіть. От. Краще, якщо ви перший раз їх робите, щоб вам хтось допомагав. Бо ви можете не встигати, будете спішити, там те не вспіли, там те не вспіли. Ну, понятно, перший блин комом, ну нічого, все одно. У всіх був колись перший раз, потім все вийде, і обов'язково не розслабляйтеся. І в залі, то якщо не один раз будете місити вареники, у вас будуть шикарнючі вареники, я вас запевняю. За першим разом, звісно ж, може щось і не так піти, ну це таке діло. Викладаю один від одного на, бачите, на якому я, на якій відстані я викладаю їх. Вони ще ж набухнуть, вони піднімуться, збільшаться в два-три рази. От, тому у вас повинно бути місце, щоб вони не позліплялися, щоб було місце їм куди напухати. Вісім вареників в мене сюди поклалось на каструлю. Ви можете і меншу каструлю брати, ну просто що ви їх будете дуже довго потім варити. Я завжди беру здорову каструлю, то я їх швидко переварюю і не порюся. Накриваємо. Пар не повинен виходити, варимо на середньому вогні шість хвилин, вісім вареників. Рівно через шість хвилин засікайте на годиннику, бо якщо ви їх переварите, вони получаться у вас темні, некрасиві.
Далі, поки в мене ці, в мене рука вже набита, я знаю, що за оці шість хвилин я наліплю наступні вісім вареників. Головне не, про, не прозівати. Вам краще, якщо ви вперше місите, краще зваріть оці вісім вареників, готові зніміть з каструлі і потім тільки приступайте до ліпки наступних вареників. Тому що якщо ви перший раз будете готувати, ви не встигнете. Ви або прозіваєте вареники, вони у вас переваряться, ви їх просто повикидаєте, вони будуть негарні і несмачні. Або, е, цей, або не встигнете е, наліпити оці вареники, що у вас на столі. Тому не спішіть, зробіть одне діло, а потім уже беріться за інше. Варила я вареники шість хвилин, обережно зняли миску, щоб по парам можна опектися. Дивимося, вареники повинні бути білі, пухкі. Навіть якщо вони один до одного поприлипали, ви акуратненько їх отако розподіляєте і дивитеся на, бачите, вони добре об'єднуються. Якщо вони не доварені, вони прям, ви на роз'єднанні оцьому, ви прям побачите, що тісто сире. Так що все. Воду я злила і налила чистої води, закипіло і знову варите вареники. Якщо ви на старій воді зварите, у вас будуть темні вареники, тому що вишня ж вона ж тече, сок дає, і він, цей сок у воду попадає, темніє, і відповідно тоді будуть негарні вареники у вас получаться. Це варенички готові. Зразу перший пар зійшов і тільки потім мажемо маслом, тому що жир він же ж перекриває вихід пару. І якщо ви зразу тільки знімете з пару, помажете вареники, він, ну, тобто вони теж можуть получитися у вас темні. Тому перший пар повинен з них зійти, і потім ви їх змащуєте. Вони все одно будуть ще гарячі, і потім змащуєте масличком і пробуємо. Малий мій обожнює, як я ще й сахарком зверху притрушує, можна медом поливати, ну, тобто це за бажанням уже. Я в дитинстві так їла з цукром, і малий мене дуже полюбляє. Дивіться, які, бачите, пружність вони не втратили, але при цьому вони м'якенькі, пишні. Ну, вареники взагалі суперові вийшли. Бачите, он вареничок один видно, прям потемнішав і сів. Дуже те, дуже е, вареничку тонко я розкачала, видно, ту. Так що старайтесь, коли будете розкачувати, так, щоб та, така вареничка була не дуже тонка. А то всі вишні будуть просвічуватися, і вареники будуть негарні. Зараз на розломі вам показую. Вишень я клала небагато, ви бачили. Хочете більше, кладіть більше, тільки ж тоді вареничку цю ліпьошечку товще розкачуєте, щоб вишні не просвічувалися, та й цукру тоді треба більше ложити. Всім смачного!